Фільм починається з того, що двоє дітей будять своїх батьків о п'ятій ранку. Чоловік і дружина готують їжу для дітей. Це родина Фостерів. Обидва батьки проводять день у напруженій роботі. Ввечері Філ повертається додому та зручно вмощується на дивані. Раптово до них заходить молода дівчина Кеті. Це няня дітей. Вона нагадує подружжю, що у них сьогодні побачення. Вони йдуть в той самий ресторан, в який ходять завжди, і ніколи не змінюють замовлення. Вдома вони просто лягли спати. Наступного дня подружжя дізнається, що їхні друзі розлучаються. Жінка з чоловіком замислюються, чи не хочуть спробувати щось нове. Минає тиждень, протягом якого подружжя обдумує свої стосунки. Настає час для чергового побачення. Клер спускається на нижній поверх. Філ більш ніж вражений нею. Він обіцяє відвести її до нового ресторану. Фостери добираються до закладу. В ресторані немає вільного місця, тому вони чекають в барі. Нарешті адміністратор виходить і запрошує Тріплхорнів до залу. Філу спадає на думку божевільна ідея, і він вигукує, що вони з Клер Тріплхорни. Фостери чудово проводять час в модному ресторані. Їх переривають двоє чоловіків, які просять їх вийти і поговорити на вулиці. Подружжя йде з ними. На вулиці пару просять віддати флешку, яка належить Джо Мілетто. Чоловіки погрожують їм пістолетом і не вірять їхній історії. Тоді Філ змушений збрехати і сказати, що флешка у парку. Вони йдуть до центрального парку, і Клер розуміє, що це одне з найбільш безлюдних місць у Нью-Йорку. Філ каже, що флешка на станції з човнами. Чоловіки ведуть Фостерів, погрожуючи пістолетами. Філ подає знак Клер, щоб вона показала їм, де захована флешка. Клер вказує місце, а чоловіки починають шукати. Філ користується нагодою і б'є хлопців веслом по головах. Фостери тікають, викрадаючи човен. В цей момент бандити починають стрільбу. Подружжя опиняється на іншому березі, тікає від погоні через парк і потрапляє на жваву вулицю міста. Вони йдуть до поліцейської дільниці і поки пояснюють детективу свою історію, Клер бачить бандитів і розуміє, що вони поліцейські. Фостери намагаються піти, але офіцер зупиняє їх і пропонує допомогу. Вони залишаються, і погані копи бачать їх. Детектива кличе колега, і вона просить пару залишитися на місці. Як тільки офіцер йде, подружжя втікає. На вулиці вони телефонують няні, щоб Кеті ще трохи побула з дітьми. Подружжя знову починає панікувати, бо не знає, що робити. Вони не можуть піти в поліцію, тому що копи корумповані. Їм спадає на думку блискуча ідея. Фостери повертаються до ресторану і кажуть адміністратору, що залишили телефон. Поки Філ відволікає адміністратора, Клер переглядає бронювання і знаходить номер Тріплхорна. Клер каже, що знає, хто допоможе їм знайти адресу за номером телефону. Її клієнт Холбрук Грант є експертом з безпеки. Вони вриваються в офіс і знаходять його дані. Детектив з напарником йдуть до Джо Мілето і розпитують його про пару.
Він поводиться спокійно і каже, що нічого про них не знає. Пара приїжджає до Холбрука і розповідає йому всю історію. Він погоджується допомогти. У поліцейській дільниці один з детективів отримує фотографії Фостерів в інформаційному бюро. Погані копи підслуховують, що пара викрала інформацію про Холбрука Гранта і прямують до нього. Клер і Філ отримують від Холбрука всю необхідну інформацію. Коли вони збираються йти, лунає дзвінок у двері. На камері спостереження вони бачать поганців. Холбрук пропонує парі вийти через гараж. Філ вирішує викрасти одну з машин Холбрука. В дорозі пара починає сперечатися на тему подружжя. Фостери приїжджають за адресою і, скориставшись пожежною драбиною, потрапляють до квартири Томаса Фелтона, на чиє ім'я зареєстрований телефон. Вони сподіваються знайти там флешку. Всередині Клер створює багато шуму і будить людей. Це пара, яка входить до кімнати і починає нападати на Клер і Філа. Філ дістає пістолет, і люди заспокоюються. З'ясовується, що хлопця звати Томас Фелтон, але всі кличуть його Тейст, а поруч з ним його дівчина. Філ уточнює, що цей хлопець і є Тріплхорн. Його дівчина злиться, що Тейст поступив так необачливо, і вони починають сваритися. Філ перериває їхню сварку і просить віддати йому флешку. В цей час хлопець з дівчиною вже збирають речі. Перед тим, як втікти, флешка дістається подружжю, яке стоїть ошелешеним в квартирі. Поки Фостери втікають, детектив з напарником стукають у двері Холбрука. Він каже, що уже все розповів іншим копам. Коли Філ і Клер сідають у машину, від пострілів розбивається заднє скло. Філ заводить машину і їде, але в паніці врізається в таксі, що їхало йому назустріч. Таксі зачепилося за їхню машину, і Філ вирішує їхати разом з ним під час стрілянини. Філ просить Клер сісти за кермо, а сам під час руху перелазить у таксі. За машинами женеться багато поліцейських машин. Філ просить у таксиста якийсь пристрій, щоб прочитати флешку. Коли йому це вдається, він бачить непристойну фотографію прокурора. Дорогу попереду перегородила поліція Нью-Йорка. Вони призупиняються, а потім Клер вмикає передню передачу, а Філ задню, і їм вдається втекти. Раптом в них врізається вантажівка, яка і розділяє машини. Машина Клер зупиняється, а у таксі перестають працювати гальма, і воно їде в річку. Таксист вистрибує на ходу, а машина падає у воду. Філ вибирається з води, але флешка залишилася в машині. Детектив з напарником допитують поганих копів. Вона здогадується, що вони брешуть. Подружжя повертається до Холбрука і благають його про допомогу. Вони йдуть до стриптиз-клубу, де має бути Мілетто. Клер вдає, що вона там танцівниця, а Філ її сутенер. Їх впускають, і Клер йде переодягатися. Вона виходить, а Філ навіть не впізнає її та вважає її дуже красивою. Подружжя прямує до кімнати відпочинку Мілетто. Після перевірки обох запрошують зайти. Прокурор розглядає їх і просить виступити на сцені. Спочатку виходить погано, але потім вони запалюють. Прокурор пропонує їм приватну зустріч, а Філ каже, що має флешку з компроматом на нього. Під дулами пістолетів їх виводять на дах, де Філ каже, що флешка захована, і якщо Холбрук не отримуватиме сигнал кожної години, то він оприлюднить вміст флешки. Одразу після цього на дах вибігає Мілетто з охороною. Філ згадує про флешку та фотографії, а прокурор дивується, тому що думав, що там якась секретна інформація.
Мілетто весь цей час зберігав порнофотографії прокурора. Вони наставляють один на одного пістолети, Клер починає панікувати, і Філ просить її порахувати до трьох, як вдома дітям. Щойно вона дораховує до трьох, позаду неї з'являється гелікоптер поліції Нью-Йорка. Злочинці заарештовані. Детектив підходить до Фостерів, Філ знімає і віддає мікрофон, який був на ньому весь цей час. Там знаходяться докази злочинів, щоб надовго посадити до тюрми прокурора та Мілетто. На світанку Філ і Клер снідають млинцями у кафе. Філ каже Клер, що він обрав би її знову і знову, бо кохає її. Рано вранці вони опиняються перед своїм будинком, зупиняються і пристрасно цілуються.